Вітаю! Сьогодні в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації інформуємо про стан оперативної обстановки в області. Загалом за тиждень підрозділи Де Ес Ен Ес здійснили сто вісімдесят вісім виїздів, з них сорок дев'ять пов'язані з ліквідацією пожеж, ще двадцять дев'ять з проведенням аварійно-рятувальних робіт. Також зафіксовано вісім хибних викликів. Підрозділами Де Ес Ен Ес проведено дев'ятнадцять аварійно-рятувальних робіт, у тому числі під час дорожньо-транспортних пригод. Зокрема, тричі рятувальникам доводилося деблокувати людей із понівечених транспортних засобів. На жаль, одна людина загинула. Минулого тижня вогонь забрав життя ще двох людей. У зв'язку з цим рятувальники вкотре наголошують на необхідності суворого дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Нагадуємо мешканцям області: стежте за справністю електромережі та побутових приладів, не перевантажуйте подовжувачі й електромережу, не залишайте увімкнені обігрівачі та іншу техніку без нагляду. Особливу увагу просимо звертати на використання пічного опалення. Очищайте димарі, перевіряйте тягу, не застосовуйте для розпалювання легкозаймисті матеріали. Окрім пожежної безпеки у зимовий період, актуальним залишаються ризики, пов'язані з перебуванням людей поблизу водойм. У зв'язку з морозною погодою водойми області вкрилися кригою, однак не варто втрачати пильності і нехтувати правилами безпеки. Рятувальники закликають вінничан бути обережними та пам'ятати, що лід може бути небезпечним, особливо в місцях зі швидкою течією, біля очерету, мостів та місць скидання теплих вод. Вихід на кригу дозволений лише за умови її достатньої товщини та за дотримання всіх необхідних заходів безпеки. Особливу занепокоєність викликає безпека дітей, адже нині тривають зимові канікули. Батьків закликають не залишати дітей без нагляду поблизу водойм, проводити з ними роз'яснювальні бесіди та нагадувати про категоричну заборону ігор на кризі. Також з урахуванням наближення релігійного свята Водохреща рятувальники звертаються до громадян із окремим застереженням. Занурення у воду слід здійснювати виключно в спеціально обладнаних та визначених місцях за наявності чергування рятувальних служб із обов'язковим дотриманням усіх вимог безпеки. Тож будьмо обачними, дбаємо про тих, хто поруч, бережіть себе.